Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, я, Стас. Народ, сьогоднішнє відео присвячується моєму підписнику Єжі Рудь, тому що просто без Єжі нічого б цього не сталося, і ми з вами сьогодні не проводили так гарно час. Єжі, просто любов, шанування, віримо у ЗСУ, дякую за те, що ти робиш для нашої країни. Народ, що я можу сказати? Десь, давайте історії трішки. Місяць тому десь я замовив собі посилочку на OLX. Дуже прикольний був лот. Майже задарма 17 чи 18 картриджів до Mega Drive за 500 гривень. То все я придбав. І все було б добре, якби не одне але. Там багато іграшок було російською мовою. Якщо я не помиляюсь, штук 6. Ні, 7. 7 картриджів російською мовою. Я розпаковку записав на каналі, ви всі, або не всі, хтось бачив, хтось не бачив. Коротше, є розпаковка, можете глянути. То от, хтось подивився це все діло, і серед людей, які то глянули, був мій підписник Єжи. Єжи мені написав наступне: давай я тобі їх перепрошью на українську мову. Ну окей, чому б і ні? І каже, як з тобою зв'язатися, там, туди-сюди. Коротше кажучи, я для Єжи відправив посилку. В посилці було 7 картриджів. 7 картриджів, народ. Це виглядає ось так. Так, 7. 7 картриджів. Ось так от. І я ще поклав туди листівочку і шоколадку. Народ. Я, знаєте, я сьогодні, коли забирав на OLX посилку, я перше, що я подумав, що всередині, ну, схоже, що там щось, ніби, можливо, там є картриджі, але я сподіваюся на те, що там всередині голова Володимира Путіна. Мені здається, ну, в принципі, має поміститися і 7 картриджів ще. Мені здається, було б нормально. Знаєте, я б в футбол грався б зі своїм небіжем. Нормальна тема. Чому б і ні? Коротше, давайте не будемо тягнути кота за гуму, а швидше відкриємо посилку. Єжи, я боюсь то робити. Я боюсь то робити, просто я... Фух, серце тяльохкає, я вам чесно скажу. Так. Ну ніби канцелярським ножем я вмію користуватися. Але тут точно щось більше, ніж 7 картриджів. О, я не знаю, що там.
Так, боюсь. Аби не пошкодити, слухайте. Ще, можливо, просто його надірвати. Ні, треба різати. Треба все ж таки різати, підрізати. Народ. І поролон. Поролон, друзі. Це вже добре. Що б там не було, воно в поролоні. Воно в поролоні. Ого, я не знаю. Я не знаю, народ. Будемо, знаєте, таке відео треба стриптиз назвати. Поступове оголення коробки. Я, можливо, на паузу та розійтись, в мене зараз інфаркт буде. Що тут таке? Ого! Я вже почав здогадуватись. Народ, там щось джене. Там щось джене. Просто, просто збожеволіти. Ого. Так, народ, це 16 біт Mega Drive 2, і він виглядає геть. Він виглядає не так, як мій 16 біт Mega Drive 2. Я вам зараз то покажу. Єжи, що ти зі мною робиш? Коротше кажучи, в мене була така проблема, що не всі картриджі в мене запускалися. Я відправив. Взагалі лот купувався через Дюну. Я не міг знайти на збірнику 196 в одному Дюну, і лот той куплявся саме для того, щоб була Дюна. Дюна виявилася російською мовою і ще й не запускається в мене. Коротше кажучи, оце от моя стара Sega, а це, я так розумію, моя нова. І народ, круто. 16 біт. У мене тепер два мегадрайва. Народ, переможе той, у кого буде більше мегадрайвів. Єжи, дякую. Так. О-хо-хо-хо. Так, народ, це ще не все. Так, давайте вже я свою сегу тоді кудись приберу. Нова сега. Просто збожеволіти. Єжи Рудь, що ти робиш? Ох, круто! А, просто збожеволіти.
Народ. Листівочка. Стасе, Наталю, зі святом. Мира, тепла і злагоди вашій оселі. Кожен день прокидайтеся, робіть щось для перемоги. Народ, це найголовніше. Ой. Всім перемоги. Як я й казав, ми на Новий рік, я сподіваюся, всі мене послухались і загадали перемогу. І мені хочеться вірити, що вона станеться в 23-му році якнайшвидше. Так, по скриптум, Стасе, вибач, але Another World, Dune 2 та інше буде в іншій посилці. З повагою, Єжі Рудь. Єжі Рудь просто... Я дуже дякую. Дуже, це, знаєте, дуже приємно. Фух, народ, Sonic Knuckles. Sonic Knuckles. Sonic Knuckles відправлявся. Причому, щоб ви розуміли, Sonic Knuckles відправлявся без цього. Бо, ну, російська версія то була і без коробки, і тепер він в мене є от в такому форматі. Класно. Я, до речі, в нього не грався. Я трішки грався в Sonic 2 на стрімі і ще до того намагався першу частину пройти, але ви того не бачили, просто на емуляторі. Я, знаєте, поступово Соніка для себе відкриваю. Мені, в принципі, подобається. І Sonic Knuckles, єдине, що мені там не подобалось в тому каріку, російська мова. Я так розумію, тепер її там нема. Просто... Я абсолютно... Я не буду вам показувати, що тут. Краще, ну, типу, поступово діставати. І народ. О Боже. Це буде найближчим часом. Просто я навіть не думав, що це, ну, настільки сильні емоції в мене викличе. Просто... Фух, просто я вкриваюсь мурахами. Я не знаю. На жаль, камера то все народ не передає. Stargate. Stargate, народ. Це перша. Оцю от приставку мені мама подарувала в 98-му році. І з нею була іграшка Stargate, Зоряна Брама. Вона сказала, я не знала, яку іграшку купити. Порадили оцю, ввімкнули. Там була дуже класна музика. В мене мама флейтистка, музичний педагог. Каже, музика мені сподобалась, я тобі взяла Stargate. Народ, просто я її пройшов. І пройду ще раз на стрімі, а можливо і не раз. Єжи, дякую. Просто, ух, це...
Мені здається, я саме на цьому в форматі картриджу більше я її і не мав. От тоді в 98-му я її отримав, і потім я обмінювався, обмінювався, а в 2000 десь, мабуть, шостому я закинув Mega Drive і от зараз знову до нього повернувся. Уф. Уф. Дякую. Наступна штука. Народ, Pitfall. Дуже люблю цей платформер. Я взагалі не фанат платформерів. Хто приходив до мене на стрімі, той знає, що ну я прям взагалі. Я рукодуб. Я і в школі такий самий був рукодуб. Я маю на увазі там фізкультуру там і всяке таке інше. І через це, я думаю, саме через це платформери в мене не виходять, але цей мені дуже подобається, він яскравий. Дуже така пригодницька атмосфера в дусі Індіани Джонс. І найближчим часом також. А чому найближчим часом? Я пройшов True Lies. На наступному стрімі буде Pitfall, тому що я сам хочу. Олег Монастирецький, Олеже, ти просив Pitfall, буде Pitfall. А там після Pitfall можна і в Stargate. Просто Єжи. Ой, ще й в боксах. Знаєте, я взагалі обираю лоти на OLX, дивлюсь, щоб боксів не було, та на що воно мені треба? Але коли воно там тарахтить всередині, о, в цьому щось є. Це просто, просто збожеволіти. Pitfall, Mine Sega, Made in Japan. Збожеволіти. Дуже круто. Фух. Так. Просто, просто мега круто. Народ, продовжуємо. Ще, ну, за пакування є же окремий респект. Я педантична людина. Ну, окрім своєї зачіски, мені начхати, знаєте, що в мене там на голові робиться, але, ну, за педантизм просто респект. Класно. Народ, Red Zone. Red Zone, я думаю, також буде найближчим. А, слухайте, до мене щойно дійшло. Тут же Apache AH-64 гелікоптер, хто не в курсі. І нам обіцяють ніби найближчим часом, не знаю, чи найближчим, ну, коротше, нам ніби як офіційно сказали, що Apache будуть. Знаєте, от тільки вони з'являться на нашій землі, перші згадки, і я просто запускаю Red Zone без варіантів. Хто не грався, дуже раджу. Хардкорно, майже тривимірно, або можливо, дійсно, частково 3D, частково 2D.
Urban Strike на максималках для мене. Я люблю дуже Strike серію, але Red Zone завжди оберу за Urban Strike вище поставлю, тому що просто елементарно через музику Єспера Кіда. Хто любить композитора Єспера Кіда, Red Zone, Subterranea, пригоди Бетмена та Робіна на Мегадрайві. Це просто мега круто. О боже, Red Zone. В мене вона ніколи, ніколи я її не бачив в настільки класній взагалі якості і, о боже, а як же це круто. Єже. Фух, так. Продовжуємо. Просто обмазуюсь картриджами, збожеволіти. Так, Generations Lost. Generations Lost. Також іграшка в мене була російською мовою. Просто ось так от. Тепер англійською, народ. Дуже, дуже цікаво. Дуже цікаво то буде все запустити. І я її проходив. Я її проходив, вона чимось мені нагадувала такий квест в дусі Flashback. Flashback Another World, тільки я пригадую, що там доволі багато було текстової інформації, треба було прям так мені в дитинстві зі словником сидіти і то все діло перекладати. Одна з тих іграшок, яка мою англійську покращила, ну хоча б на рівні сприйняття. Як спікер я дуже погано говорю, тому що просто не практикуюся. Але я думаю, що якби треба було з кимось англійською за це, закудахкати, то я то зробив би, тільки ну, треба практика. Generations Lost, дякую. Народ, Принц Персія. Принц Персія. Також була російською. Просто кайф. В мене з Принцем Персією дуже ці теплі спогади, але саме з 8-бітним. З 16-бітним я познайомився тільки десь 2 роки тому, коли почав трішки час від часу дивитися на OLX оголошення, і я тоді придбав собі там декілька позицій картриджів, такий лот був там десь картриджі 3-4, і там був Принц Персії, і так класно. А в дитинстві то була перша іграшка, яка мене вразила свої, ну вона не те, що вона кровожерна, а кровожерлива якась, але ну там ці моменти, знаєте, коли вас навпіл розрубує усіми от, лезами, які змикаються. Ну, дуже, дуже вражало дитячу психіку в дитинстві. Принц Персія. Хардкорненько, хардкорненько. Будемо вчитися проходити Принц Персію. Я 2 роки тому серйозно намагався собі таке завдання поставити. Час від часу будемо запускати на стрімах і будемо намагатися то пробігти. Там година часу, але треба робити все ідеально. Так, о, слухайте, не все влазить в кадр, я тільки зараз помітив. Так. Не все влазить. Просто збожеволіти. Так. Ой. Так. Повертаємо мікрофон назад. Острів головорізів. Це, до речі, я пам'ятаю фільм був хітом. Я, до речі, в іграшку я не грався. Я не знаю, як так вийшло, що вона пройшла повз мене. І я, до речі, Єжи, я не пригадую, щоб я тобі відправляв Острів головорізів. Ну, я так розумію, це бонус від тебе. Дякую. Дякую, будемо вчитися. Це. Ага, я так розумію, це, мабуть, візуально це подібне на те, що мене очікує якийсь beat 'em up. Beat 'em up. Я не знаю, наскільки він подібний до Golden Axe, але тут на скріншотах, якщо тако придивитися, роздивитися, так що щоб пересвіту не було, взагалі було б ідеально. Ну, от десь так. То можна побачити, що щось подібне на beat 'em up чик мене очікує. Один-два гравці. Класно. Народ, я сподіваюся, що у вас є приставки і є з ким погратися в іграшки на двох. Це бомба, це завжди класно. Мені, от, до речі, я не знаю, чи це просто в мене такий вибір іграшок був в дитинстві, але мені завжди не вистачало іграшок на двох на Мегадрайві. Таке враження, що dendy ну, кращу бібліотеку на двох пропонує в цьому плані. Народ, Король Лев. Король Лев. В цю іграшку я не грався взагалі, але якщо говорити про мультфільм, то для мене це просто ну, дуже такий, як би це сказати. Experience був такий наступного характеру. Я приїхав на новорічні свята до Рівного, який це був рік, 94-й чи 95-й, ну тоді, коли Король Лев вийшов. І у моєї тітоньки був ВХС-програвач, відеомагнітофон, і там був Король Лев. Коротше кажучи, Короля Льва я дивився кожного дня протягом 2 тижнів, просто збожеволіти. 12 разів я його дивився точно. А то й 14. Клас. В іграшку не грався, знаєте, просто коли Я завжди обирав Mortal Kombat. А зараз взагалі мені просто, я зрозумів, подобаються старі іграшки. Не всі, не всі. Деякі дійсно не подобаються, але прикольно знайомитись, знаєте, з чимось таким, що навіть не грався в дитинстві, а вмикаєш, і воно тобі заходить. Як, наприклад, жанр скрол-шутерів. Завжди думав, що це якийсь дивний жанр, і він мені не подобається. Просто варто було почати в нього гратися. Так, ну мені здається, це все. Так, все інше це просто папір для того, щоб то все під це. Ну, щоб не покоцалось. Навіть був значок, що обережно, обережно щось б'ється. Так, і. Ну, так, народ. Ось так. Так, щось там в Телеграмі вискакувало, сподіваюся, що ви того не чули. Зараз треба просто закрити Телеграм. Супер, супер, пупер, мега круто. Єжи, дуже дякую. Я, по-перше, дуже дякую за оцю штуку. Тепер, я так розумію, іграшки запустяться. Та сама Дюна. Там в мене було там три картриджі, здається, Дюна, Alien Soldier і щось ще. Це були новороби, я їх вскривав, і вони всі були з пластмаскою, і в них маркування там співпадало. Це, я так розумію, якийсь певний тип плати, і він, мабуть, через вольтаж, через щось таке, от просто не це, не запускалися вони у мене на приставці, я трішки залазив на форуми, там щось ніби пов'язано воно з вольтажем, 3 вольтажа чи 5 вольт має бути на картридж віддавати, а моя приставка не знаю, скільки віддає. Можливо, занижає, можливо, завишає. Ну, тим не менш, новороби вона їсть погано від слова зовсім. Тому ось така штука. Єжи, дуже дякую за привітання і народ. Давайте щось запам'ятаємо, робіть щось для перемоги. Кожен день прокидайтеся і давайте наближати перемогу. Я просто дуже це, дуже, дуже і дуже вражений і розчулений. Особливо, я кажу, я не думав, що в мене стільки емоцій викличе оце от. Ну просто я зараз. А фактично так і є. Я зараз почуваюсь так, ніби мені щойно купили Mega Drive. Просто, знаєте, як це круто, коли ти вдруге отримуєш приставку. Знаєте, от як часом кажуть про фільм, якийсь класний фільм подивишся, ох, класно було б мені зараз стерти пам'ять і передивитися його заново. От в мене таке враження, що я просто заново отримав свій перший Mega Drive. Єжи, дякую тобі за емоції.
І дякую. І народ, має бути друга частина, друга посилка. Another World та Duna 2 буде в іншій посилці. Народ, супер. Супер. Я супер мега щасливий. Я зараз увімкну цей другий Mega Drive. Вже не хочу то просто на камеру робити. І це, і запущу, і трішки пограюся в Stargate, тому що всі ми діти. Всі ми діти, і я не виключення. Я полюбляю радуватися новим іграшкам якимось, навіть якщо вони старі і забуті. І забуті мною, але емоції будуть нові і свіжі. О, я... Народ, я пішов гратися. Що я можу сказати? Єжи, тобі величезна дяка, друже, ще раз. Народ, що від нас вимагається? Підтримувати Збройні Сили України. Бережіть одне одного, вірте у нашу з вами перемогу. Все буде добре, все буде Україна. Всім лайкосів. Ще раз дякую Єжи. Від мене донат на «Повернись живим» обов'язково великий жирний, трішки згодом. Я просто продумую, як то зробити так, щоб і ви то побачили, проконтролювали, і разом з тим, щоб, ну, коротше, щоб там не вилізло десь номер моєї картки чи ще щось. Можливо, я якось в прямому етері то навіть зроблю, але продумую, як то зробити. Або, можливо, на наступному відео з посилкою то буде. Народ, ще раз. Всім добра, любов обов'язково переможе ненависть. І до нових зустрічей. Все. Любов, шана і, можливо, сьогодні ввечері побачимось, а можливо, ні. Я не знаю, як буде зі світлом. Так чи інакше, все, па-па, бувайте.